Доброго-доброго дня! Вітаю вас всіх на каналі. Хочу запропонувати сьогодні вам ось таку шапку. Шапка дуже тепла, так як я її утепляла, я показую це все в відео. Дуже довго не можу розмовляти, бо в мене в камері вже закінчується пам'ять. Тож швиденько покажу вам шапку і покажу сумку. Відео буде складатися з двох частин. В одній, першій ми пошиємо ось таку шапочку, капелюшок українською мовою. Покажу вам шапку. Єдине, що б я сказала, так як я її, звичайно, перший раз шила, не було в мене, так як працюю, людина, яка працює, не було в мене часу, не було, щоб шити макет. Так приблизно придивилася на бумазі, що повинно хватити. Що б я зробила? Я б зробила ось тут трішки на сантиметр, сантиметр півтора. Я зроблю цю шапку, ну, на другий рік, може, з іншого хутра. І ось це може по всій довжині, може на сантиметра 4 добавлю до тих, як я розклишала, ще просто подобавляти по 0,5-0,3, і буде у мене розклішення трішки-трішки ширше. Вибачаюся за шум, помічник допомагає, помічник в дії. Показую шапочку. Покажу шапочку ось так. В кінці відео я, звичайно, це все показую. Ось така пробувала свою машинку в дії стьобати. Простьобана вона тепла. Ви знаєте, я зазвичай дуже часто ходжу в в'язаному полотні або сама в'яжу, то скажу, що ті шапки продуваються. Ця шапка не продувається, та натягується щільніше на голові лежить і вона продувається. Ця вуха трішки свободніше в цій шапці, тож не так продувається. Я не сподівалася, що вона буде наскільки тепла. Зараз повернулася до нас зима, як завжди. Як завжди, почти навесні не було, не було. Зараз гарні морози, якраз вигулюю цю шапку. І сумка. Зараз переключу камеру, щоб було нижче. Сумка. Ось така моя сумка, шопер, торбинка. Чоловік сказав, що це не торбинка, це торба, це ціла-ціла торба. Ось так вона виглядає ззаду. Я розумію, що чорне на чорному не дуже... О, ось так краще видно. І я спеціально хотіла, щоб по типу канта була така сумка. Запрошую вас подивитися відео. В першому відео я буду показувати шапку, в другому відео я буду показувати, як ми будуємо та шиємо ось цю сумку. Запрошую всіх вас.
І так, приступаємо до моделювання нашої шапки. У нас, я не знаю, як українською, по-російськи, це тулья, це основна шапка. Шапка складається у нас тулья, поля шапки і донышко. Денце ми ще я не роблю, так як мені треба узнати довжину кола. Перш чим узнати довжину кола, нам треба розмоделювати тулью. Тулья, я позначила, вона йде все вниз, і поля так само вниз. Для того, щоб зробити тулью, у мене 9 см на висоти, поля у мене 8 см. Довжина у них одинакова, тобто обхват нашої голови плюс 1 см. Тільки ж дивіться, будь ласка, як ви будете носити. Якщо ви носите, щоб аж на затилок, від лоба на затилок, так і виміряйте цю довжину. Я виміряла від лоба і на затилок, у мене це вийшло на 1 см більше, ніж просто звичайна шапка, просто окружність голови. У мене вийшло на 1 см більше, тож майте це на увазі. Тож у мене тут 58 см, тобто у мене 57 плюс 1 см. Що одне, що інше. 9 см і 8 см ширина. Що ми робимо по тулі? Тулью 1, 1,2 см, отак склеюємо. Позначаємо, якщо 1 см на одній якихось із сторін, зараз покажу, на одній із сторін позначаємо, якщо 1,2, тут 6 мм, 6 мм, ось так. І закладаємо до цих 6 мм і заклеїмо скотчем. І робимо так кожну. Тут 1, 1,2 см забирайте. Поля так само, тільки полями розкладаємо, щоб було отак. Перед тим, як розкласти поля, я відразу ж промалювала, не знаю, чи вам видно, зараз піднесу поближче. Ззаду у мене, воно, як ви бачили, я вам на початку відео показувала вже готову шапку. Тож отут у мене ззаду менше, зменшено, спереду більший, типу козирьок, а позаду воно зменшено. Я його розмалювала вже. Ось отак, я думаю, вам видно. Відразу розмалювала, бо розширяти ми будемо одинаково, а потім я буду вже вирізати потім. Дивіться, основна деталь нашої шапки тулья вже готова. Тепер розширяю поля. Підкладаю сюди бумажку і розкладаю 1, 1,2. Це зроблю за кадром і приступимо до денця. І так, все підготовлено. Тут розклала, тут подобавляла по 0,5, так як розширяла на 1, 1,2, отут по 0,5 подобавляла по краях. Ось у нас тулія. Це. Тепер нам потрібно денце.
Що нам потрібно для цього? Нам потрібно окружність нашого денця. Тут у мене 52. Наголошую, зараз для себе запишу, що тут 52. 52 сантиметри. Це без припусків на шви. Як вже будете вирізати, додавайте собі я буду додавати по 1 сантиметру. І ви додаєте по 1 сантиметру. Хочете більше, будь ласка, можете зробити більше. Так, у нас окружність денця 52 сантиметра. 52 сантиметри ми повинні поділити на число 6,28. Це 2π. 2π, π там 3 чотирнадцятих, а 2 це буде 6,28. Не заморачуйтеся. Свій об'єм чи довжина кола ділимо на 6,28. 52 я ділю на 6,28. У мене радіус 8, не знаю, чи вам видно, от, отсвічує 8 см 28 мм. Тобто 8,3. 8,3. Все, відкладаємо. Тепер по кругу відкладаю 8,3. А 8,3, 8,3 це в нас буде 16,6. Ви можете зробити ось таким чином, так як я. Тут 8,3, а тут 16,6. І ось так. 8,3 по центру. 16,6. Дивіться, яке гарне коло у мене вийшло. Тепер вирізаю. Перепровіримо. Ось наша тулія. Ось наша тулія. І наше денце. Все сходиться. Отут напишу і для себе, і для вас. Денце у нас дві деталі. Дві деталі. 1 плюс 1. Чому 1 плюс 1? Одна основна тканина, одна підкладочна тканина. Тулія. Так само дві деталі. 1 плюс 1. Поля з основної тканини – це просто дві деталі. Тепер роблю викрійки, вирізаю із основної тканини, із підкладочної тканини. І ще нам потрібно, якщо ви плануєте її трішки-трішки, щоб вона була, тримала форму, будь ласка, я буду її, дублерин у мене вже є більш-менш Такий товстіший, для більш товстіших, бо був м'який, він мені не підходив, то я ту шапку флізеліном проклеювала. Тут буду дублерином. Дублерин я проклеюю і для зручності, для того, що буду вивертати, для того, що може в майбутньому буду її прати, щоб він не відпав, я її повністю простібаю. Роздивилася, що ще не все вирізала. Нам треба зробити ж поля дозаду, до шва. У нас вони зменшені, завужені, щоб на затилку не завертати. Ось так, як у мене тут намальоване вже. Ось по цьому намальованому. Кожен собі модельєр сам собі як хоче, так його і зменшує. Отаким козирком. Ось така деталь. Це у нас поля такі. Ще раз показую, тут 8 см. Ось, може, на цій лінійці вам видно, що 8. Оце 5 і тут 3. І ось тут у мене 4 см. Все, вирізаю з тканини і буду дублювати. Вирізала всі деталі, проклеювала, стабілізувала, плюс зробила штопку. Називається «Включила серіал», і два вечора після роботи я його штопала. Ось так. Що тепер хочу зробити? Думала, звичайну, просто підкладку, але хочу теплішу. У мене є випади з крою із куртки. Отака плащівка, бо я шила куртку, є на каналі чоловіча куртка. Десь є у мене є інший утеплювач, ну, випади з крою. Ось це я розпорю, якраз у мене на деталі буде синтепон. І хочу спробувати ось така лапка вільну штопку. Так, розверну вам, покажу, що ж в мене, який результат виходить. Ось така стяжка. Так, стібаю. Ось таке виходить. І що б хотіла сказати, ви бачите, що воно таке коряве, я без малюнків, без нічого, просто узор, який мені в голову бреде. Не хочеться просто рівненько, а хочеться ось такими, ось так стібаю. В кінці покажу результат, який у мене вийшов, і зроблю це ж дві деталі, щоб була, у мене вже можна було зібрати шапку. Бо і так трішки затрималася за того, що стібала отими стібками вручну підшивала, щоб краще тримало, щоб не відклеювалося. Тож буду продовжувати. І так, результат. Це у нас денце. Ось так виглядає моє денце. Ну, ось так. Це просто приклала і по ньому вирізала. Дуже-дуже-дуже, як його стьобати, дуже збігається воно. Далі. Це виворотня сторона. Малювала, ну не малювала, а що хотіла, те пробувала. Все рівно воно буде внутрі шапки. Я пробувала вчитися. Ось так воно виглядає.
Хотілося б, ой, трошки затемно, бо вже ніч на дворі. Зараз покажу. На дворі, як завжди, ніч. Тепер дуже збігається, мені потрібно вирізати детальку. Ну, впритик, впритик. Так що, дівчата, беріть з гарним запасом, бо впритик, ну, я так його і буду вирізати. Зараз виріжу, і це в мене буде так, як і ось тут. Це підкладка. Ось така підкладка, трішки утеплена, плюс вона буде тримати форму. Знаєте, мені подобається. Така прикольна буде моя шапочка. Вирізаю і зшиваю дві шапки. Одну підкладка і одна у нас буде з основної тканини. Поля шапки шила в кільце одну деталь і іншу. Денце і тулью також шила, ще не вивертала. Ось так вона виглядає. І так само те, що я типа квілтінг, чи як воно, ой, господи, що я назвала. В общем, вишибло з голови. Вчилася стьобати на машинці. Вільна стяжка. Ось вона так гарно виглядає. Шила типу шапочку і залишила, де тут шов, ось тут шов, залишила для вивороті ось тут. Будемо складати. Є дві шапки. Тепер я хочу зробити поля, щоб вони ніде не перекосилися. Я відразу одне до іншого, лицем до лиця буду його зшивати. Потім виверну, покажу, як виверну, що буду робити з ним далі. Дивіться, шила поля по зовнішньому колу. Ось так вони виглядають. Внутрішнє коло – це те, що в нас до тульї, до голови, а це зовнішній наш край. Ось тут буду підрізати шви. Якби це зловити чорне на чорному. Не знаю, як зловити цей. Тут трішки підріжу і вручну в різні сторони попідхвачую ручними стібками оці наші шви, щоб вони не торчали. Вивертаю їх на лице. І ось цей шов, так як воно у нас не буде заглажуватися, бо воно не загладиться, ця тканина, форму воно тримати не буде. Я не знаю, що на машинці пройду, спробую, бо вже ручних стібків у мене тут дуже багато, трішки піднадоїли ці ручні стібки. Тож спробую сам край ось так виверну і зафіксую, спробую зафіксувати його на машинці. Можна ручними стібками, а потім повністю ручними стібками, щоб воно тримало цей наш козирьок, Він навіть у мене в руках не тримається, не то, що воно таке слизьке. Тож його і не можу вловити його і кольору. Буду, так як нитка тут загубиться і не буде видно, тож стібками такими, щоб невидимими стібками, я його буду фіксувати, щоб воно тримало такий, як козирьок, форму. Бо все одно воно м'яке, хоч трішки стабілізувалося, але все одно воно таке, дивіться, м'якеньке. М'якеньке, м'якеньке. Тож, ось так воно буде виглядати, тільки на іншу сторону. Зараз виверну і зафіксую його, попитаюся на машинці. Ну, можна це все і руками. Тут така тканина, що не видно буде ваших ручних стібків. Її запросто можна робити тільки вручну, так як є люди шуби шиють вручну. Шила я поля шапки. Ось так, трішки прошила тут два шва. Далі не прошила, ось я вам покажу. Бачите, прошито десь до серединки. І тут далі не прошивала. Ось так воно виглядає. Ось такі наші поля шапки. Тепер беремо нашу шапочку, вкладаємо один до серединку, лице шапки і лице одної із полів прикладаємо. Єдине, що наш шов один по полях і шов по тулі повинен збігатися десь. І пришиваємо спочатку, наколюємо або ж голочкою з ниткою, наметуємо і ось так по кругу, по кругу наметую і потім пришиваю. Ось так по кругу зараз я це все прошию. Показую, пришила. Ось так вона виглядає. Тільки що приміряла її. Так як я й казала, воно хотіла колокольчиком, вийшло колокольчиком. Ну, можна було ще додати в середньому, ну, ще б сантиметрів 4-5 можна було б розширити. Ну, зробила, як зробила. На інше не так часто я шапки роблю, тим більше робила вже по-своєму. Я боялася, щоб вона не була у мене панамкою, тож робила таким колокольчиком. Тепер у нас залишилася не пришита наша підкладка, наша стьобана підкладка. Тепер ми стьобану цю підкладку повинні пришити ось сюди. Шукаємо ось тут наш шов і ось наш шов. Відгинаємо. І ось так по кругу шов до шва прикладаємо. Ось так по кругу пришиваємо поля шапки до шапки з підкладки. Підшила все по кругу. Тепер будемо вивертати. Знімаю свої голки, щоб ніде не зацепити. Сподіваюся, що нічого не прийдеться розпорювати.
Все, шапку вивернула. Зараз поміряю, якщо все буде добре, підшиваю підкладку акуратним стібком, бажано непомітним. Хто як може, я не кажу, що я прям так зроблю, що буде непомітно. Хто як може, той гарно робить. Дивіться, позаду трішки коротше. Так як я казала, так як я зміряла, що б я зробила в ній. Але може на слідуючий рік, може з іншого хутра чи з іншої пальтової тканини я буду робити по-іншому. Поля шапки зроблю трішечки ширше. Сама ж передивлюся це відео, побачу, наскільки я розширяла, і добавлю, бо я не думаю, що в мене залишиться скільки викрійок. Тепер нам потрібно приміряти, зашити і ручними стібками з'єднати. З'єднати ось тут повністю по кругу, незамітними, щоб вона вам не виверталася. І ось тут зловити шов по лицьовій стороні і шов по цьому. Ручками ви попробуєте, де шов цей. І отак ручними стібками, непомітними, простібати всю шапку, щоб не виверталася. Ось тут по шву можете торкнути, і ось тут. І більш нічого не потрібно. Єдине, що б я сказала, це те, що поля б я зробила б ширше, і поля б зробила б, ну, може б, на сантиметра півтора трішки їх менші. Або навіть не поля, а саму тулью, може, на сантиметр зробила б трішечки нижчою. Ну, це так мені вже на майбутнє, на слідуючий рік. І поки я вам розказую, стою і любуюся, як я малювала, вимальовувала оце від рук. Ну, я ж не малювала малюнки, я вам показувала. Просто, що в голову збрело, як могла, так і вимальовувала ось ці малюнки. Оце сама стою і любуюся. Да, звичайно, не дуже гарне світло вночі, хоч і 5 лампочок на стелі, але ж вже вони, мабуть, чи сідають, чи що, не дуже гарно світло. І ось тут і освітлення є у мене, якщо вам видно. Але хотілося б кращого. Тож я вам розказала. Будь ласочка, шийте, шапка готова. Ви її бачили на початку відео, а в кінці відео я залишу фотографії з цією шапкою.